І золотої, і дорогої, і золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося од гілля, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині, мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вільнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то оддадуть у москалі.